Зберігайте найкращий подарунок у Франції. На мій ювілей подруга подарувала майстер-клас по виготовленню власних парфумів на наступне десятиріччя. У нас було два столи, англомовний і франкомовний, тобто будь-хто, навіть ті, хто не знають французьку, будуть себе спокійно відчувати в цьому середовищі. І далі, використовуючи парфюмерний орган, треба було спочатку просто підібрати запахи, які нам подобаються. Потім на кожну з нот підібрати три-чотири запахи, які ще й поєднуються між собою. Таким чином ми склали ноти голови, які тримаються близько тридцяти хвилин, ноти серця близько чотирьох годин і шлейфові або базові ноти, які тримаються близько двадцяти чотирьох годин. Далі ніс-фахівець допомогла нам із дозуванням кожного інгредієнту нашого парфума, і, власне, ми почали виготовляти свої власні баночки. Тут додам, що до цього майстер-класу я готувалася більш ніж півроку, адже спочатку пішла в музей парфумів Фрагонар у Парижі, далі пішла в Maison Diptyque, потім поїхала на південь і там ще побачила поля, де вирощуються, власне, ці самі інгредієнти. І в результаті, вуаля! Парфуми мого нового десятиріччя готові, і вже за тиждень після майстер-класу їх можна наносити.